Під час Другої світової війни війська Третього рейху воювали по всій Європі, Північній Африці, Атлантичному океані та на Близькому Сході. Вони здобули грізну репутацію професійних і вправних солдатів, незалежно від причин, з яких вони воювали. Тут ми розповідаємо про чотирьох солдатів, які воювали під свастикою і чия бойова ефективність заслужила їм завидну повагу. Курт Несбул народився не в Німеччині, а в Судетській області, сусідній з Чехословаччиною, що складалася переважно з етнічних німців, яка раніше входила до складу Австро-Угорської імперії і після закінчення Першої світової війни відійшла до нової чехословацької нації. Після приходу нацистів до влади в Німеччині земля Саттона стала однією з низки територій, на які вони націлилися, щоб захопити або відвоювати, з їхньої точки зору, мету, якої вони досягли в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Нісбол народився в Сулазові, поблизу міста Цукманто, і до тисяча дев'ятсот сорокового року навчався на механіка. Коли Німеччина захопила Польщу і готувалася до війни з Францією та Великою Британією, він пішов добровольцем на військову службу і був призначений до престижного німецького бронетанкового корпусу. Тренувався на застарілих «Пантер один» і «Пантер два С». Зрештою, він отримав кваліфікацію вантажника на «Панцер четвірці», на той час одній з найкращих броньованих бойових машин у світі, а потім став навідником гармати. Його майстерність була швидко продемонстрована, коли німецька армія вступила в бій проти Радянського Союзу під час операції «Барбароса» в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Голлівудські фільми про війну часто переповнені героями, що перевершують життя, які кидають виклик військовій моді і нехтують правилами заради досягнення перемоги. Цей опис дуже легко можна застосувати до Ніспула. Він часто конфліктував зі своїми командирами через свій часто недоглянутий зовнішній вигляд і наполегливе відрощування невеликої борідки з цапиною борідкою та волосся нестандартної довжини, яке летіло в обличчя випещеному, добре поголеному німецькому солдату з нацистської пропаганди. Можливо, найсерйознішим актом непокори, вчиненим Ніспалом, був випадок, коли він побачив, як солдат Ваффен-ес ес б'є радянського військовополоненого. Ніспал втрутився і вдарив есесівця в обличчя, що загрожувало Ніспалу звинуваченням у державній зраді, яка каралася смертю.
Однак його майстерність на полі бою врятувала його від такої відплати, але ціною просування по службі він ніколи не став би офіцером, і було певне небажання прикрашати його деякими з найбільш престижних німецьких медалей. Тим не менш, він продовжував вести неймовірний рахунок знищених ворожих танків і був кілька разів нагороджений за свою хоробрість. В одному приголомшливому бою він знищив радянський танк Т тридцять чотири на відстані трьох кілометрів, що було неймовірним подвигом для того часу. Він також був надзвичайно впевнений у своїй майстерності і кілька разів використовував грізний танк «Тигр», щоб стримувати переважаючі сили противника, іноді поодинці, щоб дати можливість дружнім танкам втекти. В останні дні війни, коли війна обернулася проти нацистської Німеччини, він командував потужним тигром Драуї, також відомим як Королівський тигр, справжнім голіафом Другої світової війни. Але Гартман народився дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Більшу частину своєї юності провів у Китаї, оскільки його батько шукав там роботу під час післявоєнної економічної скрути, з якою зіткнулася Німеччина. Коли німецькі військово-повітряні сили були відновлені, його навчила літати на планері його мати, Елізабет Гартман, яка була однією з перших жінок-пілотів планерів у Німеччині. Він розпочав свою офіційну військову кар'єру в жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Його першим офіційним завданням було переправлення пікіруючих бомбардувальників «Юнкерс» Джу вісімдесят шість Стука до лінії фронту в Радянському Союзі. Опинившись на фронті, він літав на легендарному винищувачі «Мессершмітт Б Ф сто дев'ять» у складі ветеранського підрозділу Джей Джі п'ятдесят два, багато членів якого мали досвід бойових дій проти поляків, французів та британців у перші два роки війни. Вони вразили своїм досвідом Гартмана, який почав застосовувати свої знання з великою ефективністю та безжальністю в повітрі. У боротьбі з радянськими В П С його показники дуже швидко злетіли до небес, випередивши багатьох старших членів його підрозділу. Між своїм першим повітряним боєм чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року і двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року він збив сто радянських літаків. Він здобув таку репутацію не лише у своєму підрозділі, але й серед самих радянських військ, що за його вбивство було оголошено винагороду в десять тисяч рупій. Однак його військовий досвід не був позбавлений справедливої частки небезпеки. Навпаки, Гартман шістнадцять разів був змушений здійснювати аварійну посадку своїх літаків, часто через пошкодження, яких він зазнав, часто від уламків ворожих літаків, які він щойно знищив.
Одного разу він потрапив у полон до радянських солдатів, але симулював поранення, що дозволило полоненим покласти його на ноші, а потім завантажити на вантажівку. Не поспішаючи, він дочекався слушної нагоди, щоб втекти і повернутися до німецьких позицій. Гартман продовжував вбивати, і двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року їхня кількість перевищила двісті, що змусило декого з німецького командування запідозрити, що він навмисно чи ненавмисно перебільшує свої свідчення. Але повторні розслідування лише підтвердили його успіхи. До кінця війни Ерік Гартман мав на своєму рахунку триста п'ятдесят два повітряні перемоги, всі з яких, окрім двох, були здобуті над радянськими літаками. Єдиним винятком були два американські винищувачі, збиті в окремих випадках. На противагу цьому, найрезультативнішим пілотом союзників був радянський пілот Іван Казидуб, який здобув шістдесят шість перемог. Після війни його судили за воєнні злочини у Радянському Союзі, який звинуватив його в тому, що він був у складі ескадрильї німецьких літаків, які обстріляли з кулеметів хлібозавод, вбивши сімсот вісімдесят радянських цивільних осіб. Він був засуджений до двадцяти років ув'язнення, але був звільнений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, після чого приєднався до новостворених західнонімецьких військово-повітряних сил, які літали на реактивних винищувачах американської розробки. Протягом всієї історії війни були люди з майже неприродним даром знищувати ворога. І одним з таких людей був Матіс Гаценауер. Як і Ніпсель, він воював за нацистську Німеччину, але насправді народився в іншому місці, а саме в Австрії, яка була приєднана до Німеччини під час аншлюсу тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Народився двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в альпійському селі Брікстон-Амтхале, виділеному курсивом. Стрілецької майстерності навчився у батька, оскільки бідна сім'я постійно змушена була жити за рахунок землі. У віці сімнадцяти років його призвали до німецької армії. З початком бойових дій на Східному фронті Хейзенаро був призначений для навчання використанню артилерійської та мінометної зброї, але його начальство помітило, що він має виняткові навички стрільби з гвинтівки, і це призвело до того, що його перевели в снайперський підрозділ. Гейценауер пережив війну, але, як і Гартман у повітрі, радянська влада хотіла, щоб він заплатив за свою майстерність, і його утримували у в'язниці в жахливих умовах разом з іншими німецькими в'язнями до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Після звільнення він повернувся до Австрії, де перекваліфікувався на столяра. Помер у дві тисячі четвертому році у віці сімдесяти дев'яти років.
Британський прем'єр-міністр часів війни Вінстон Черчилль, розмірковуючи про війну, категорично стверджував, що єдине, що по-справжньому налякало його в ті темні дні, це підводні човни У. Німецькі підводні бойові кораблі здавалися нестримними в перші місяці війни, оскільки вони повною мірою скористалися тим, наскільки непідготовленою була Британія до облоги цими непомітними смертоносними засобами ураження. Можна було б очікувати, що успіх командирів підводних човнів Ю вимірюється кількістю потоплених ними ворожих кораблів. Проте це не так. Замість цього командири човнів Ю вимірювали свій успіх тоннажем, потопленими кораблями. І тому, незважаючи на відносно коротку війну, командир човна Ото Крешмер відповідатиме за потоплення більшого тоннажу, ніж будь-який інший командир. Крешмер народився в Пруській Сілезії в травні тисяча дев'ятсот дванадцятого року за часів імперської Німеччини, до того, як ця територія відійшла до Польщі після Першої світової війни, перед тим, як вступити до повоєнного німецького флоту, якому було заборонено мати підводний флот, він протягом восьми місяців вивчав англійську мову та літературу в Ексетерському університеті в Англії. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в Нансі Німеччина знову активно розбудовувала свій підводний флот, і Крешмера перевели до нових сил. Після завершення навчання його призначили на Ю тридцять п'ять, ранній човен типу В I I A, під час тренувального походу. Крешмеру не пощастило бути на палубі, коли капітан вирішив занурити підводний човен, залишивши його плавати в крижаних водах Північного моря. Лише коли капітан зрозумів, що він пропав, він виринув і підняв його на борт, перш ніж той помер від переохолодження. Коли Німеччина була втягнута у громадянську війну в Іспанії, Крешмер отримав тимчасове командування У тридцять п'ять в очікуванні прибуття нового капітана човна. Той так і не з'явився, бо загинув в автокатастрофі, а Кушнер став капітаном. Його першим завданням було патрулювання затоки Біске в рамках участі Німеччини у бойових діях, але жодного корабля не було потоплено. Коли у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року почалася Друга світова війна, Крешмера перевели на У двадцять три і призначили патрулювати Північне море та британське узбережжя. четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Крешмер і У двадцять три потопили вісімсот сімдесят шість тонни торгове судно «Гленфарг» біля північного узбережжя Шотландії. Крешмер дозволив екіпажу покинути судно, перш ніж потопити його торпедою Г сім.
Майже через два місяці він потопив дві тисячі чотиристотонний данський корабель «Скотія», а через місяць після цього норвезький «Фредвіль» вагою тисяча п'ятдесят тонн. Рано вранці вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорокового року він торпедував британський есмінець ейч ем ес «Дарінг», що збільшило його загальний тоннаж до шістнадцяти тисяч триста сорок три тонн. вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорокового року він прийняв командування щойно введеним в експлуатацію човном типу В Айбу У дев'яносто дев'ять. Але поки він працював над приведенням підводного човна до бойової готовності, його чотири рази за тиждень атакували в морі німецькі літаки, пілоти яких прийняли його за британський підводний човен. Своє перше вбивство Крешмер і У дев'яносто дев'ять здійснили п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорокового року, потопивши двотисячнотонне канадське торговельне судно «Магог», яке відірвалося від свого конвою на південь від Ірландії. Коли британські військові кораблі наближалися до підводного човна, прагнучи помститися, Крешмер вирішив наказати своєму екіпажу покинути У дев'яносто дев'ять і Скатлер. Крешмер і всі члени його екіпажу, окрім трьох, були врятовані британськими кораблями і взяті в полон. Після прибуття до Ліверпуля Крешмера розлучили з його людьми, і вони були змушені йти маршем через місто, де їх закидали цеглою та іншими предметами розлючені ліверпульці, які за кілька тижнів до того постраждали від жахливих німецьких бомбардувань. Крешмера відвезли до так званої лондонської клітки, де британська розвідка допитувала цінних німецьких в'язнів. Пізніше він зізнавався, що під час подорожі він проїжджав повз місця бомбардувань у британській столиці, включаючи Букінгемський палац, і був вражений тим, що його співвітчизники зробили з містом. Майже сім років він провів у полоні, перебуваючи спочатку в Камбрії, а потім у таборі в Канаді за визнання його бойових заслуг. Під час перебування в полоні німецький флот формально підвищив його у званні після війни. Він зробив довгу і престижну кар'єру у західно-німецькому флоті до виходу у відставку у вересні тисяча дев'ятсот сімдесятого року. З певною іронією можна сказати, що людина, яка відправила стільки кораблів у Бонманське море, загинула в аварії на човні під час відпустки після того, як впала, намагаючись піднятися по вертикальній драбині.